Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «ВЧАСНО». В студії працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Про головне життя краю наступні 10 хвилин. 6, 7 та 9 листопада з 9 години ранку на вулиці Бершині в Ужгороді проводитимуть роботи по обрізці дерев. У зв'язку з цим рух автотранспорту буде обмежено. Водіїв просять враховувати цю інформацію при плануванні маршруту по місту. Департамент міського господарства перепрошує за тимчасові незручності. Останній подих міліції. Від завтра в Україні ліквідовують міліцію та створюють поліцію. Всі працівники старої структури будуть звільнені та переведені у нову на тимчасовій основі. І лише після переатестації зможуть працювати вже як полісмени. А тим часом в Ужгороді триває навчання нової патрульної поліції. Молоді, не зламані міліцейською системою, полісмени впевнені, що частину старих кадрів можна перевиховати. Такої ж думки і їхній наставник.
Якщо вони всі прийдуть, пройдуть переатестацію, да, якщо вони зможуть показати, що вони є фахівцями, чому ні? Тому що фахівці на дорозі, фахівці в цій нелегкій справі бути поліцейським завжди потрібні. Тому лише моменти, що за їхньою фаховістю. Якщо люди показують, що вони можуть працювати, чому ні?
128-му гірсько-піхотну бригаду в повному складі виводять із зони АТО. Інформацію публікували на волонтерській сторінці у Фейсбуці «Допомога 128-й бригаді». Там, зокрема, зазначено, що за наказом Генерального штабу Збройних сил України найближчими днями бригада має в повному складі залишити зону проведення АТО. Причина – планове виведення. Командир 128-ї Мукачівської гірсько-піхотної бригади Сергій Шаптала прокоментувати інформацію про переведення відмовився, пояснив, що ці дані не для розголошення. Асоціація виробників молока та Всеукраїнська аграрна рада запропонували кандидатам у мери внести до виборчих програм пункт про забезпечення дітей початкових класів молоком. В такий спосіб представники галузі прагнуть привернути увагу до стану здоров'я школярів. На сьогодні харчування дітей дошкільного та шкільного віку не збалансоване, звідси і відповідні наслідки – знижений імунітет, високий рівень захворюваності, втомлюваність та спад розумової активності. Нагадаємо, у 2012 році Асоціація виробників молока розпочала реалізацію проекту «Шкільне молоко» у понад 30 населених пунктах країни, участь у якому взяли 7,5 тисяч дітей.
Ми знаємо свої права. У одній зі шкіл Ужгорода презентували дитячі роботи конкурсу «Права людей очима дітей». Організували його юридичний факультет УЖНУ, управління освіти Ужгородської міської ради спільно з іншими місцевими партнерами. Провели захід у рамках 12-го міжнародного мандрівного фестивалю документальних фільмів про права людей «Docudays UA». З подробицями Валерія Турок.
Право на здорове харчування, право гратися, право на сім'ю, право на медичну допомогу. Все це зобразили на фотосвітлинах, малюнках та описали у творах ужгородські школярі. Найкращі роботи конкурсу «Права людини очима дітей» презентували ужгородським глядачам. Мета заходу – правова освіта містян.
Це донести людям інформацію про права людини, показати, наскільки це важливо і наскільки важливо, щоб людина відстоювала свої права і боролася за них, і знала свої права.
На конкурс подали 142 роботи діти з різних шкіл міста. Виставку організували у рамках мандрівного фестивалю документальних фільмів про права людини. Долучилися й представники органів юстиції.
Кожна робота надзвичайно вразила нас, представників юстиції, була кожна по-своєму індивідуальна, і було видно, що діти вже з раннього віку відчувають, що таке те чи інше право.
На фестивалі ужгородцям показали близько 20 стрічок. У кожній проблема порушення прав людини, події Революції Гідності, спогади про Голокост та багато іншого. Діти фільмами надихнулися і створили свої роботи.
Про мир, щоб він уже настав. На моєму малюнку зображений голуб як символ миру і віночок з колоском пшениці та стрічки сині.
Я написала там про хлопчика, який приїхав до нас із Донецької області, і він був порушений всіх прав.
У мене зображено голуба, який несе гілку пальми, і там також є якби символи синє небо і пшениця, там також зображені маки та калина.
Я зробила фотографію людини, яка грає у нас на переході, і це, я вважаю, його спосіб вираження.
Авторів найкращих робіт нагородили грамотами та призами. Фотосвітлини з виставки мандруватимуть школами міста.
Зробити добру справу. Закарпатські активісти зібрали 500 000 кришечок від пляшок, за які виручили майже 6 тисяч гривень. На ці кошти волонтери придбали два слухові апарати для дітей з вродженою вадою слуху. Деталі розповість Анастасія Ножка.
У шестирічного Олексія Худобина та трирічної Діани Лаврущенко вроджена вада слуху. Сьогодні їм приміряли силіконові вкладки, аби через кілька днів вдягнути слухові апарати. У хлопця не чують обоє батьків, у дівчинки лише мама. Діти навчаються в Ужгородській спеціалізованій школі-інтернат.
Діти в дошкільну групу поступили, і ми, звичайно, ще цей рік не встигли їм закупити слухові апарати. І нам це дуже доречно. Вони нас просто виручили, тому що ми зараз думали, що як забезпечити цих дітей слуховими апаратами. Це була проблемка. І ми її вирішили дуже гарно за допомогою таких хороших людей, які існують у нашому місті.
За півмільйона кришок, які зібрали за ініціативи двох закарпатських волонтерів, вдалося отримати 6 тисяч гривень. На ці кошти придбали два слухові апарати для дітей.
У нас немає якихось обмежень, але в даному випадку ми надали перевагу дітям, тому що у них попереду все життя, і вони до цього не мали повноцінного життя, і надалі їм треба тільки з допомогою для того, щоб вони могли хоча б мінімально чути. Тому от хочеться допомогти саме дітям. Чим більше буде людей, чим швидше ми будемо ці кришки збирати, тим частіше ми зможемо таким чином допомагати дітям. Там, чи це буде інваліди, це буде інвалідний візок, чи це буде слуховий апарат. Я не бачу різниці особисто.
За останні 10 років дітей, які народжуються з вадами слуху, побільшало. Серед причин штучні пологи та батьки, які слабо чують.
Кожний батько і мама хотіли би, щоб дитина була соціально адекватна в світі. Для цього їй потрібно добре чути і говорити. Якщо дитина не буде чути, вона не зможе говорити. От. І тому, якщо народжуються такі діти, на сьогоднішній день є прекрасні слухові апарати, є кохлеарна імплантація, а вже далі задача батьків і сурдопедагогів навчити цю дитину говорити і піти в світ і бути соціально адекватною.
Організатори проекту на цьому не зупинятимуться і закликають долучитись до збору кришок усіх небайдужих, адже за них можна отримати гроші і допомогти тим, хто цього потребує.
З минулого у майбутнє книгу під такою назвою про історію Хустської гімназії-інтернату презентували в Закарпатській обласній науковій бібліотеці. Видання написали колишні учні закладу і присвятили його своїм педагогам. А декілька поколінь випускників Хустської гімназії, яка на час їхнього навчання ще називалася школою-інтернатом, зібралися у залі обласної бібліотеки, аби згадати щасливі учнівські роки. Переконані, ті досягнення, які має сучасний заклад, є результатом міцного фундаменту, закладеного понад півстоліття тому.
Донька і чотири сини. Мені директор казав, що у цьому році всі випускники, крім одного, хто не здавав ЗНО, усі випускники Хустської школи, гімназії, інтернату поступили в вищі навчальні заклади. 18, оце рівень. Більшість 75-80% поступили на державне замовлення.
Дзвінків вже багато, відгуки дуже хороші. І ми цим гордимося, тому що зроблена добра, велика справа. Дань пам'яті, перш за все, нашим вчителям, які ще живуть, і тим, які вже відійшли у вічність.
На цю годину у нас все. Більше розкажемо і покажемо у випуску о 19-й. Я бажаю вам гарного, сонячного, вдалого дня. До побачення і до зустрічі.